Увага, важлива інформація, попередження. В Україні погода різко зміниться. Вже сьогодні атмосферний фронт принесе невеликі дощі на захід. Завтра ці дощі поширяться і на північ України, а також на Вінницьку область. А за цими дощами, за атмосферним фронтом, встановиться антициклональний характер погоди. І це означає, що при проясненнях і при зміні повітряної маси із теплої на холодну арктичного походження на заході, на півночі, у центральній частині України, а також подекуди на сході є висока ймовірність заморозків поки що на ґрунті. Отже, повторюю, 25-го заморозки на ґрунті очікуються на півночі, 26-го на заході, півночі, у центральних областях і 27-го є ймовірність, можливо, по північних районах південної частини. Цей прогноз буде уточнюватися, але ще і ще раз, 25-го, 26-го та 27 вересня вночі у нічні години в Україні на ґрунті очікуються заморозки на заході, півночі, у центральних областях та на сході. Південь ще будемо уточнювати. Важлива інформація, візьміть це, будь ласка, до уваги.